Поговоримо про те, що відбувається на фронті, з Ігорем Лапіним, спецпризначенцем, офіцером Збройних сил України, народним депутатом України восьмого скликання. Вітаємо вас, пане Ігоре, у нас в ефірі. Дуже раді бачити.
Раді, раді знову бачити.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Останніми днями значно підвищилась активність ворога у повітрі. Про це, зокрема, пише Сили оборони Півдня, і, відповідно, вони ж, вороги шукають нову тактику використання авіації. Навіть ми знаємо, що щось, ну, вибухнуло, не будемо називати, вибухнуло в аеропорті біля Одеси. І, відповідно, що ви бачите, які зміни зараз у тактиці авіації росіян?
Ну, давайте все-таки будемо відвертими. Росіянці теж вчаться воювати. Вони на тлі тих поразок, які сьогодні отримують, на тлі дефіциту е, підвезення, скажімо так, не, не, не дефіцит снарядів, а саме підвезення цих снарядів, е, звичайно, вишукують все нові і нові методи боротьби проти України. І в даний момент я би все-таки акцентував би увагу на так звані, ну, плануючі бомби. Це ми маємо бомби ФАБ п'ятсот. Ну, скажу відверто, дуже неприємна річ, особливо коли вона десь недалеко вибухає. Ну, скажу, мав е, можливість ознайомитись, що це таке, коли фактично знаходячись в бліндажі під землею, е, з перекриттям з е, брьовен і так далі, коли збоку гепнула ФАБ п'ятсот, ну я думав, що ми разом з тим бліндажом і підскочили. Приблизно воронка дуже велика і, скажу відверто, ну, дуже неприйнятна, неприємна річ. Тому росіянці використовують це, і поки що ми цьому протиставити нічого не можемо по одній простій причині. Засоби нашої протиповітряної оборони не дістають до, на таку дальність до російських літаків. А хочу наголосити, що, в принципі, робоча, скажімо так, дальність роботи ці, цих, ну, цих авіабомб, які вони можуть скидувати, там не тільки п'ятисоті, там є й менші, але просто кажу, що вони від сорока плюс-мінус до сімдесяти кілометрів можуть працювати з тими плануючими бомбами. І для нас це досить велика проблема, це дійсно правда. Тому додаткові засоби ураження чи системи «Петріот» ми не зможемо розмістити на всій лінії фронту. У нас їх стільки просто нема. А наша авіація потребує більш досконалих систем ураження ракетних систем, таких як повітря-повітря, те, щоб наша авіація могла би боротися проти росіянської авіації. Також, знову ж таки, потрібні системи більшого радіусу дії. Їх, на жаль, у нас, ну, немає фактично. Вони можуть бути застосовуватися на літаках, таких як еф шістнадцять чи будь-яких інших НАТО, натівського зразку. Ну, скажімо так, для нас це є проблема і це є факт.
Натомість, якщо говорити про інші моменти, що росіянці використовують для витягування нашого артилерійського запасу, використовують свою живу силу, це на таких ділянках, як Бахмут, чи та сама Авдіївка, чи Вугледар. Так, це правда, я неодноразово казав, і багато експертів зі мною погоджуються, що війна – це реально математика. Ну, орієнтовно для знищення перших ста тисяч росіянських орків, якщо зробити невеличкий підрахунок наших артилерійських витрат, то можна порахувати, що це десь близько мільйона снарядів ми витратили. Отже, на одного орка приходиться десять снарядів. Ну, якщо вони послали сорок тисяч вагнерівців під Бахмут і ми їх там почікали, ну, то якщо перевести це в снаряди, то можна мати розуміння, що десь порядка чотирьохсот тисяч снарядів ми потратили. Ну, я зараз кажу просто про елементарну математику. Росіянці таким чином намагаються витягувати наш боєкомплект. Чому? Е, тому що будь-якому контрнаступу передує, завжди передувала артилерійська підготовка. Чим сильніша артилерійська підготовка, тим стрімкіший може бути контрнаступ і прорив обороняючихся сил. Чим більша артилерійська підготовка, тим більше ми зможемо розм'якшити оборону росіянців. Це, ну, це такі тактики ведення бойових дій, на жаль, попри весь цинізм моїх речень, але вони пов'язані з жертвами. І в даному випадку ми говоримо, якщо ми хочемо зберегти наступальний потенціал наших військ, то нам потрібно більше снарядів для того, щоб розм'якшувати їхню оборону росіянську, щоб мати можливості для прориву. Після м, тотальних проривів, якщо таке відбувається на полі битви, то вже в цьому моменті наступаючі сили мають трошки більше переваги перед обороняючимися. Ну, на прикладі ми можемо привести Харківську операцію, коли фактично був тотальний прорив росіянської оборони, і вони посипались. Коли оборона сипеться, коли супротивник сипеться, він втрачає керованість, управління військами. В цій ситуації це військо стає, ну, стадом з, зі зброєю, яке, в принципі, їде, поки є соляра, і стріляє, поки є патрони. Але інші моменти управління, забезпечення логістики вони втрачають. І це нам дало можливість захопити дуже багато трофеїв і звільнити велику територію Харківської області. Росіянці це розуміють і намагаються через тактику застосування авіації і так званих тих плануючих бомб нам нашкодити чим побільше. Ну от маємо таку війну, яку маємо. І ще раз наголошую, не треба недооцінювати супротивника.
А, Ігоре, давайте поговоримо про дрони, тому що російсько-українська війна ще й стала війною дронами. Чи от на чиєму боці зараз перевага, і тим більше, що в З С У створюють окремі підрозділи з відповідними компетенціями, які зараз мають вплив дрони саме на хід війни?
Ну, дрони це на сьогоднішній день це все. Тому що війна безпілотниками береже особовий склад. Якщо ми говоримо про нас, про те, що в нас створюється лише зараз, через рік повномасштабного вторгнення, відповідні підрозділи з відповідною компетенцією, то хочу сказати, що у росіянців вже давно створений цілий род військ. І тут тупість нашого Міністерства оборони проявляється, так, як кажуть, давайте називати прізвища, даби дурь кожного була видна. Так от, заяви Резнікова про якісь там весільні дрони, такі як «Мавік», чи інші їхні недолугі дії, пов'язані з перешкодою для того, щоб ми завозили готові дрони. Ну, вроді би як побороли, та? Але з другої сторони, ну вони ж не прибрали іншу перешкоду, яка не дозволяє нам завозити комплектуючі і тим самим вбивають наше дронне виробництво. То хто є вороги України? Лише ті, хто в нас стріляють, чи ці, чи ці падлюки, які сьогодні чинять перешкоди для наших виробничників, які фактично з лайна і палок намагаються зліпити очі арти, де дітки збирають гроші на, через волонтерів і думають, як би то порішати з митником, щоб завести. А митник, який нещодавно віз сімсот тисяч доларів в багажнику, отримує їх обратно іменем України рішенням суду. Тому от така от історія. І поки ми не доб'ємо тих гнид всередині країни, поки ми їх не пересаджаємо, скажу так, лояльно, щоб мене не тут не звинуватили в закликах до розправи, ми будемо ще довго-довго хоронити своїх воїнів. І це теж є правда війни. Тому що ми знаємо, як і революцією, так і війною. Її виграють патріоти, а користуються падлюки. Ну, така у нас історія.
Бачите ось цю футболку? Вона може стати вашою. Для цього потрібно бути підписаним на канал спецпроекти Сергія Мамаєва в Ютубі. Офігенна ж футболочка. Після того обов'язково поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А після того, будь ласка, напишіть в коментарях будь-якого відео нашу ключову фразу «Закарпатський бограч» і напишіть, звідки ви нас дивитесь. І ця футбол, футболка незабаром може поїхати саме до вас. Це правда, насправді зараз є багато питань до, до того, що відбувається. Але давайте повернемось на фронт. Ми бачили ось ці жахливі, якщо чесно, відео. Сезон дощів. В соцмережах постійно постять оці відео, де наші бійці по коліно, а інколи і по пояс у воді. Це виглядає дуже як Друга чи, може, навіть Перша світова війна. Зараз немає жодних технологій, щоб якось покращити ситуацію для наших бійців. Так, залишилось все те ж саме, лопата і дренаж.
Ну, давайте говорити відверто. В польових умовах сильно великих технологій ти не приміниш. Так, можна ще взяти водяний насос і взяти генератор, десь роздобути бензину і пробувати відкачувати воду з тих чи інших позицій. Ну, це в цілому не рятує ситуацію. А не рятує ситуацію, знову ж таки, через тилових падлюк. Давайте говорити відверто. Скільки хлопці тримають оборону біля Бахмута? десять місяців? одинадцять місяців. Скажіть, будь ласка, підготовка запасних позицій на так званому Донецькому кряжі вже відбулась? Ви бачили машини КАМАЗи з лісом, які з Західної України їдуть на схід для того, щоб там будували бліндажі і робили настіли? Ви це бачили? Не бачили. І я не бачив. Знаєте, в чому різниця між нами і тими падлюками, за яких ми частенько згадуємо? А саме в тому і різниця. Тому що ми бачимо, як, еше... як тиряться ешелонами ліс на Закарпатті. Ми навіть бачимо, як там деякі слуги на чолі там з тими від Коломойського, як то його, дай Бог пам'яті, Тищенками і ще там роблять якісь Т С К щодо розкрадання лісу. Тобто лісовички живуть собі дуже добре, у них все хорошо. От від слова совсем все хорошо. Я дуже добре пам'ятаю, коли обладнували позиції там же на Донеччині, коли я мав таку можливість стикнутися з цим всім. І був такий момент, коли мені було, окрім бойового завдання по утриманню рубежів, було ще відведена місія організації оборони одного з містечок. І перше, перший наказ, який я зробив, будучи комендантом цього містечка, це заборонив вивозити і переміщати будь-яку копательну техніку. Ну, назвемо там рачки, ескаватори, тракторці, от це от все. Я навіть не уя... Ви собі навіть не уявляєте, скільки поліцейських на блокпостах, як вони хорошо почали зразу жити після мого того наказу. От повірте мені, їхало мох і болото. А я не встигав за всім, бо в мене тут сімнадцять кілометрів лінії оборони і ще десь там тилове містечко, в якому поліцаї пропускають і допускають вивезення ескаваторів. Так, це було. І сьогодні ми бачимо, що щось змінилося. Ще раз наголошую, ви бачите КАМАЗи з лісом, які їдуть на схід? Ні, я не бачу. Тому техніка, використання техніки, використання сучасних систем будівництва. Ми ж всі чули про велике будівництво. Ми навіть знаємо, що в цьому році знову виділили колосальні суми для дороги, для будівництва дорог. А чому би не будувати укріп райони, дзоти, доти на другій, на третій, на п'ятій лінії оборони? Хто його знає, скільки ще будуть росіянці тиснути і чи не прийдеться нам залишити той чи інший населений пункт в районі е, Авдіївки чи Мар'їнки, там десь там якусь Карлівку, чи той же самий Бахмут. Куди хлопці сядуть, на які позиції? Вони вийдуть з асфальтованого міста, вони вийдуть з підвалів, вийдуть з будинків. І куди вони сядуть? Там обладнані позиції з дренажами? Ні. Ну от і вся різниця. Тому поки хлопці вмиваються і дівчата вмиваються кров'ю і ходять по коліна в лайні і в павутині, як то кажуть, живуть в болоті, ну, в лісовичків все хорошо. Просто від слова совсем все хорошо.
Як складно ви говорите, але правду. Ігоре, давайте тоді поговоримо про укріпрайони в Криму. Росіян зараз, росіяни розширюють мережі фортифікації в окупованому Криму, зокрема оті зуби дракона, про які всі зараз говорять. А на пляжах риють окопи, але не на всіх. Ці всі приготування з військової точки зору мають взагалі якийсь сенс?
Ой. Ну, ви знаєте, е- <laughs> я на це дивлюсь, <laughs> мені, відверто кажучи, мені смішно. Скажу, чому смішно. Тому що через зуби дракона ніколи не їде першим танк. <laughs> Є достатньо засобів е- мінно-технічного забезпечення, які допоможуть зробити проход між тими зубами. Ну, я вже так, наприклад, кажу. Те, що росіянці ставлять зуби дракона, ну нехай ставлять, ну таким чином тирять бюджет Росії, тирять гроші, менше потратять на патрони, нехай ставлять. Риють окопи, ну для мене це супер. Так не хотілося уїжджати з Крима, так душевно жили, а? Капець, ну супер, ну паніка нагнітається, ну хорошо. Вони що думають, що ми тут зараз, як во Вторую мировую, з криками «Ура!» За победу? Ні, так ніхто не буде звільняти, звільняти Крим. Ну, на цьому тлі, звичайно, можна посміятися з їхніх е, засобів захисту, е, точно так само, як посміятися з дванадцять кроків звільнення Криму від Данілова. Ну, це десь приблизно такий самий бред рожевих поні. У мене є такий товариш, побратим, маю честь його називати побратимом, Борис Філатов. От він таких от називає рожевими поні, да? Тобто, які розповідають, як треба звільняти Крим дванадцять кроків. Ще нещодавно Подоляк сказав, ну там п'ять-сім місяців і ми звільнимо Крим. Ну, розумієте, давайте говорити відверто. Крим ніхто не буде ура за родину звільняти. Так, так, так воно не буде літати і так воно не буде відбуватися. По мірі знищення Кримського мосту і по мірі можливостей артилерії чи наших ракетних систем діставати по тим чи іншим об'єктам на території Криму, в цій самій системі буде відбуватися в росіянської оборони, буде відбуватися злом. Тому що саме чим більше ми будемо робити те, про що я сказав, тим ближчим буде звільнення Криму. Не існує ніяких дванадцяти, тринадцяти, двадцяти п'яти кроків звільнення Криму. Ну от від слова зовсім. Це, знаєте, це коли виходять боксери на ринг, важковаговики, чемпіон, чемпіонський титул. А перед тим на подтанцовки виходять якісь інші менш рейтингові боксери. Чи якісь там має приїхати зірка, там поп-звіз-, поп-звізда. Але, а перед тим на подтанцовки, ну, нові якісь там художні колективи самодіяльності, колгоспу імені там Червоне дишло. Ну, десь так само виглядає оце от дванадцять кроків. Поки дочитаєш до одинадцятого кроку, вже забув, що було написано в першому. Так от, Крим буде звільнятися двома способами. Перший спосіб – все, що росіянське озброєне, ми маємо вбити. Все, що росіянське нібито мирняк ми маємо депортувати. Оце є два кроки звільнення Криму. Все інше від лукавого. Штурмувати укріпрайони, я думаю, що там не прийдеться, тому що втрата управління військами може відбутися на тлі розгрому їхніх командних пунктів, логістичних центрів і складів з е, боєприпасами, складів з харчуваннями армії, ну все, що пов'язане з військовими. І перебивання Кримського мосту якраз дасть можливість обмежити такі доставки тих всіх продуктів і всього іншого. Сам по собі Крим, якщо ми, дасть Бог, не так, не якщо, коли ми дійдемо до Кримського перешийка, він стане островом. Ну, звичайно, я ще раз наголошую, після, після завалення цього Кримського мосту. Тому що корабликами вони не навозять, бо вже, Богу дякувати, в нас є Нептуни, а на цю дистанцію то і Нептуни зможуть працювати. Також ми знаємо, що в нас є дружній гарпун, так, британський, якщо не помиляюся, це теж те, що може працювати по корабликам. Тому, якщо брати історично, жодна армія світу за всю історію існування Криму не втримала оборону Криму, тому що це в цій ситуації стає островом. А коли це стає островом, коли руйнуються логістичні зв'язки і, скажімо так, пункти управління військами, то те, що я говорив вище, війська стають бидлом, в якого просто є зброя, але вони точно не знають, що робити, бо не мають чим стріляти. Ну, десь приблизно так. Я так бачу звільнення Криму. Ну, диверсійні групи, те все, ну, це звичайно, це все робочі вже процеси. Але основні кроки – вбиваємо те, що зі зброєю, і депортуємо те, що без, без зброї. Десь так.
Неправда, ніякі зуби дракона їм вже не допоможуть. Давайте поговоримо про наболіле. Отакий неприємний випадок стався в українському Буковелі, коли істота чоловічої статі в банному халаті стартувала на військового медика. Як би там не було, але він йому сказав: ти звідки з Бахмута, ну і їдь в свій Бахмут. Випадок не поодинокий. От чи можливо зараз притягати їх до відповідальності? Чи може терміново щось треба в законодавстві змінити?
Ну, а що, за що ви його? За свободу висловлювань? Ви його за це до кримінальної відповідальності не притягнете. Воєнком прийде, ну, я думаю, що в нього є відстрочка. Що ще? Ну, що йому ще можна зробити? Перевірити відстрочку? Ну, можна перевірити. Ну, він розповідає, що він там е, армія платників податків, тримає економіку України. Ну, всі громадяни України зобов'язані подавати декларацію. Ну, податкова може приїхати перевірити, яким то боком спиртовик і контрабандист, чи там як там, фальши, фальшивоводочник е, платить податки в державі України. Да? Тобто ми знаємо двічі судімий і так далі. Ну, тобто це типовий комірс, який, ну, от, намагається мурчати.
Я скажу це сленгом, щоб було зрозуміло, чи бикувати. Ну це тупо комерс, розумієте? І він тут мурчить, як то нібито він, знаєте, такий хазяїн житті, тому що в нього інстасамка. Ну я би не чіпав би жінку, але, чесно кажучи, ну, якби вона мовчала, ну якщо вона відкрила рота і почала виправдовувати свого бика, то вона для мене інстасамка. Ну, не хочу нікого образити з тих, що порядні люди, але ще раз наголошую, якщо вона виправдовує агресію проти військового, то, в принципі, от таку історію вона собі і заслужила. Те, що військовий пробачив, ну, пробачив, але ж осадочок-то остався, да? Ну, ми розуміємо, да? І ця людина вже, як то кажуть, на карандашик зафіксована. Ну, ще раз наголошую, у нас є в державі працює таке поняття, як презумпція невинуватості, але в податковій працює таке поняття, як презумпція винуватості. Тобто податкова тобі нараховує, а ти потім іди по судам і доказуєш, що ти не верблюд і не вкрав. Я думаю, що відслідкувавши рух коштів на рахунках цього бика, можна оприділити, що його доходи не співпадають з його витратами. Так, НАБУ, САП, вони не матимуть до нього відношення, бо він не державний чиновник там і так далі. Але податкова може попрацювати тут в цьому контексті. Якщо буде зафіксовано е, ухилення від сплати податків, можна думати про кримінальне провадження. Ну, це процедура довга і ніхто ним займатися не буде, тому що на сьогоднішній день, якщо взяти теоретично, з сорокамільйонного населення України, якщо взяти, що половина з них це діти, уявимо собі теоретично, так? От, і жінки. То якщо ми будемо говорити за мужиків, то ну, нехай остальні от беремо там до десяти мільйонів, нехай це буде чоловіче населення, яке має можливість потенційно воювати. Ну, і скільки в нас людей в окопах? Мільйон. А скільки в нас ще волонтерів там працюють дійсно на економіку, на державу? Ну, хай ще мільйон. А ще в них є родичів, хай ще мільйон. Ну, три мільйони дотичних до війни. А остальних сім. А остальних сім прийдуть після війни і будуть розповідати про свої права і користуватися результатами нашої перемоги. Але саме найбільша проблема в цій ситуації полягає не в тому бику, а саме найбільша проблема в цій ситуації полягає зовсім в іншому. Після війни ми отримаємо цей мільйон солдатів, які прийшли з поділом на чорне і біле, на побратимів і на ворогів, на проблему і механізми усунення проблеми. Так от, в даному випадку якась несправедливість і незадоволене відчуття справедливості може породити різке прийняття рішень з боку військових. Ну, скажімо так, є ворог, є проблема. Полетіла граната, нема проблеми. Та? Тобто швидке прийняття рішень. І я хочу сказати, що військові будуть це робити. І тоді ці бики дістануть за капелків, за кермо родини свої грошики, наймуть адвокатів, наймуть, за ними будуть стояти мусора, прокурори, судді. І вони будуть кліпати кримінальні справи проти військового, який дав йому в гриву.
І у військового буде велика проблема, бо в нього нема грошей на адвокатів. Бо він ну, не, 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 не заробляв, особливо, якщо говоримо військові, ті, що поранені, ті, що ампутанти, ті, що не мають грошей на протези, в них будуть реально великі проблеми. Так, ми це бачили історично, якщо подивитися результати, що робили з ветеранами після Другої світової війни. Давайте подивимося, про що там розказує пані Третьякова від «Слуги народу». Це, случайно, вона не розповідає нам сьогодні, що щось у воєнних забагато льгот. Ну, УБДшники там трошки менше за комуналку платять. А це, случайно, вона не розповідає про пільги для військових, чи для ветеранів, чи для інвалідів. А це ще не вона відповідальна сьогодні за те, що людина з третьою чи з другою групою інвалідності, що їй не вистачає коштів на лікування чи на протезування. Це, случайно, сьогодні не та Третьякова, яка розповідала вчора про те, що бідні українці народжують неякісних дітей. Ну то що ми хочемо? Ну мудрий нарід вирішив, вирішив, що саме Третьякова має вирішувати ці проблеми. Ну от вона і нарішає. А бичьо потім прийде і скористається цими здобутками нашої перемоги. Ну, на превеликий жаль. Це сьогодні в мене не песимістичні настрої, а це я просто кажу, що може відбутися. А тепер питання, що робити, щоб це не відбулося? Має бути задоволений соціальний захист, е- запит на справедливість. Це має бути задоволено. І як би ми тут не крутили, як би ми не вертіли, що би ми не робили, якщо не буде задоволений цей соціальний запит на справедливість і на правосуддя, то стикнемося з самосудом. Ви що думаєте, що той бик, той засмарканий вибачався, що то він так розкаявся? Та ні, він просто боявся получити в гриву. От і все. Ну, ми сьогодні це маємо. Тому що робити? Якщо його не покарає закон, якщо до нього не приїде податковий, якщо по ньому не порушать кримінальну справу за ті його, ну він же, в принципі, дві справи мав, отпетляв штрафами, якщо я не помиляюся, при статті з трьох до п'яти він платив штрафи. Ну, це питання вже іменем України. А хто нас іменем України говорить? Суд. А цей суд що, з космоса прилетів? Та ні, він так само створений в Україні. І маючи в певній мірі соціальний і юридичний захист іменем України, сьогодні судді роблять найбільше горя і злочинів в державі Україна. Тому що якщо на тлі цієї історії підняти іншу історію, а давайте піднімемо історію Хмельницької церкви, там, де військового побили, заламали, там, закрутили, да, там ті прихожани разом з батюшками і так далі. Що ми отримали? Ми отримали, з однієї сторони, правоохоронна система спрацювала відмінно і порушила кримінальне провадження проти тих батюшок і тих прихожан, які заламували військового. А з другої сторони, вже не правоохоронна система, а мусорська система порушила адміністративне провадження проти військового, який нібито збив святе Євангеліє і перервав церковну службу. Але ж відео каже, що святе Євангеліє уронив сам батюшка і той його той посіпака, який там щось там мав втримати і не втримав.
Отже, якого пна мусора порушили адмінку проти військового? От у нас і є правоохоронці і мусора. От вони вже вилізли. Тому що суспільство ж дивилося, як вони мітингувальників фігачать. Дивилося, споживало, споживало. Супротивилося цьому суспільство? Не супротивилося. От таким чином суспільство стає терпілами. Як в Росії. Ви що, не замічаєте, що повністю йде як в Росії? Подивіться на Росію дев'яносто, там, тридцять років тому, де проти війни в Прибалтиці виходили багатомільйонні мітинги на Болотну площу в Москві. Що з ними зробив єдиний марафон за тридцять років? За малюнок дитини проти війни батько отримав два роки позбавлення волі. Це нормально? От вам єдиний марафон в Росії. Що в нас робить єдиний марафон в контексті контрпропаганди ситуації з Лаврою? Що вони роблять? Язик в одне місце засунули і дивляться, як воно розрулиться. Ну, десь так приблизно. Тому державна політика в цій сфері задоволення соціальної справедливості у військових, у громадян України, вона зводиться на нівець. І це все призведе до того, що Росія, росіяни будуть кричати «Слава Україні!». Так, вони будуть кричати «Слава Україні», тому що ви, придурки, не можете в себе в державі розібратися з елементарними речами, тому що ми вам, придуркам, напхали всякого роду, всякого штибу диверсантів, які позаймали, скажімо так, владні позиції, бо ж диверсанти ж не вчора приїхали в Україну. Дехто приїхав десять років назад, дехто двадцять років назад. Ну яким боком Деркач став народним депутатом України і отримав у вотчину управління половиною Сумщини? Яким боком сьогодні слуги народу і люди Деркача під різними політичними прапорами на Сумах вирішують всі питання? Ну вони ж не вчора з'явилися і не з космоса прилетіли. Нам їх напхали росіянці і дивляться і ржуть з нас, як з дебілів, тому що ми тут такі толерасти. А не треба бути толерастами. Треба знати, що є Україна, є Росія. І все, що зв'язано з Росією, чітко під заборону, як я казав, як в Криму.
Друзі, все дуже просто. Ставайте нашими спонсорами. Як це зробити? Або перейти за ку ар-кодом, або знайти посилання в описі будь-якого відео, або кнопочку спонсорства. Ну, мені здається, все для вашої зручності. І це всього сто гривень на місяць, і ви таким чином допоможете нам поширювати правильну, корисну інформацію світом, тому що, ну, слава Богу, є така можливість, бачите, мовити на увесь світ через YouTube.